Із Новим роком тісно переплелися народні традиції щедрівок на Маланки та засівання на Василя. Але щедрувати тепер потрібно буде на Маланки за новим церковним календарем тридцять першого грудня, а посівати на Василя першого січня. Утім, завітати в гості до рідних і близьких та побажати добра і миру в новому році можна і за новим, і за старим стилем.
Ввечері на Маланки молодь вітає усіх зі святом, піснями, щедрівками, бажаючи миру, добра і благополуччя. Зазвичай щедрували тільки дівчата або діти.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тьотю, наварила? Що ти, тьотю, напекла? Неси мені до вікна. Мені цього мало, неси кусочок сала. А якщо не дасте, то самі з'їсте.
В образі Маланки висміювали невправних господинь.
Наша Маланка не робоча, на ній сорочка парубоча. Люди ідуть на жнива, а Маланка на пива.
Хлопці також могли щедрувати. Ця традиція називається водити маланку. Проте їхнє дійство дещо відрізнялося від дівочого. Серед персонажів у них можна було зустріти ведмедя, журавля, цигана та циганку, чорта з рогами та, звичайно, маланку. У головну героїню вбирався хлопець з найкращим почуттям гумору.
За переказами, свято Маланки продовжувалось до настання світанку. Вранці на роздоріжжі щедрувальники палили снопи соломи – дідухи, які стояли від святвечора до Нового року.
Зранку першого січня чекали на засівальників, які обсипали хату злаками та бажали щастя та процвітання господарям.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, та сто років прожили, щоб були здорові діти і щоб мир був в цілім світі. Христос ся рождає.